Полтавщина багата на видатних і талановитих людей. Чимало класиків української літератури є вихідцями з полтавських земель, зокрема і всесвітньо відомий митець Павло Загребельний, який народився у Солошиному. Проте це мальовниче село, що входить до складу Горішньоплавнівської громади, мало свого генія не лише у ХХ столітті. Талановитим вихідцем із Солошиного є сучасний художник Сергій Брайко, виставку картин якого 10 січня відкрито у міській виставковій залі Горішніх Плавнів. На урочистому відкритті зібралося чимало поціновувачів художнього мистецтва, зокрема й Надія Угнічева, заступниця міського голови. Підтримати митця прийшли також його рідні й друзі. Викладачі та учні дитячої музичної школи своїм творчим виконанням сприяли створенню теплої дружньої атмосфери в залі, допомагаючи відвідувачам через музику відчути красу навколишнього світу, зображеного художником Сергієм Брайком на полотні. Усі фарби природи. Саме таку назву має виставка. Катерина Гредель-Чекір, наукова співробітниця краєзнавчого музею Горішніх Плавнів, зазначила: 48 картин автора передають глядачам закоханість митця в осінній засинаючий ліс, зимовий засніжений краєвид або природу, що прокидається із першими промінчиками весняного сонця. Ведуча заходу розповіла присутнім кілька цікавих фактів з біографії художника. Зокрема, про те, що Сергій Брайко мистецтву малювання навчався у художньому училищі на факультеті живопис і графіка. Певний час не жив у рідному селі Солошине, мешкає у ньому лише від 1995 року і до сьогодні. За час своєї діяльності мав персональні виставки у Полтаві, Кременчуці, Кобеляках і Горішніх Плавнях. Його роботи перебувають у приватних колекціях різних країн світу. Привітати Сергія Брайка із важливою подією – відкриттям виставки завітала Ірина Зеленська, начальниця відділу культури, спорту і туризму.
Реалістичний пейзаж, це дуже гарно, це дуже красиво. Я була якось так заінтригована, коли прочитала анонс, думаю, цікаво, реалістичний пейзаж. І коли я подивилася ваші роботи, вони дійсно дуже реалістичні, але вони якісь дуже теплі, дуже такі лагідні, гарні, красиві, надихають, заспокоюють. І я думаю, це якраз та атмосфера, яка на сьогоднішній день вона дуже необхідна багатьом із нас, тому що ми живемо, на жаль, у такий час, коли постійно перебуваємо у стані якогось стресу, у стані якоїсь такої душевної неврівноваженості, багато хто в почутті тривоги. А коли дивишся на ваші картини, вони є просто такими антидепресантами. Я хочу Подякувати вам за ваші роботи, за таку гарну красиву виставку. І повірте, що всі ми пишаємося, що у нас є такі талановиті земляки.
Марина Безсмольна, директорка краєзнавчого музею Горішніх Плавнів, вручила Сергію Брайку подяку за високу виконавську майстерність і професіоналізм, популяризацію класичного живопису на теренах України та поза її межами, за вірне служіння мистецтву, невтомний творчий пошук та з нагоди відкриття персональної виставки «Усі фарби природи». Сергій Брайко подякував присутнім за увагу до його творчості та організаторам за можливість представити свої роботи глядачам. Спільне фотографування стало фінальною крапкою офіційної частини заходу. Затим відвідувачі мали змогу ознайомитися із творчістю художника із Солошиного. Знімальна група телеканалу ГОК поспілкувалася з Сергієм Брайком. Під час інтерв'ю майстер пензля докладніше розповів про свою творчість та тих людей, які його підтримують і надихають робити цей світ прекраснішим. Подробиці дізнаєтесь у наступних випусках інформаційної програми «Новини».